Пілотний проект щодо повернення українських біженців із Німеччини повинен стартувати від 1 січня 2025 року. Кого це стосується і що б я радив вам робити саме зараз? Уже риторика, що ми зробимо так, щоб українці поверталися додому, помінялася на те, що українці, які втікли від війни, повинні повернутися до України. Це слова прем'єр-міністра. І в більшості планують повертати саме чоловіків. Але в української влади є надія, що повернуться усі біженці. Пишіть вашу думку в коментарях. Також нагадую, що попередні дії влади, а саме скасування соціальних виплат або ж прохання виплачувати їх на території України, обмеження консульських послуг, обмеження керування транспортним засобом не спрацювали, і українці надалі живуть у Європі. Якщо ви перебуваєте на підставі тимчасового захисту, пам'ятайте, що це тимчасовий захист, і як тільки воєнні дії закінчаться, він також скасується. Тому нагадую вам варіанти легалізації у Польщі та Німеччині. У Польщі ви можете податися на карту CUKR або ж на просту карту побиту. Німеччина ж зацікавлена у більш